Всім добрий ранок, всім привіт. Сьогодні у нас офіціально повний перший день на морі. І зараз десь 7:42, і ми йдемо на море. Що вам розказати цікавого? Із цікавого у нас, що ми вчора вернулися додому в 2 часа ночі. Було дуже весело, дуже весело, все супер. Зараз йдемо на море купатися, Олюня спить, підемо з татом і з мамою, прогуляємося. Я вам покажу, я перший раз йду в море, вчора не ходила. Знаєте, я вже сюди приїжджаю як додому. Мені дуже подобається. Дуже подобається, як там їдеш сюди, і атмосфера така по-домашньому. Є один мінус, який я вам зараз розкажу. Коротше, хто пам'ятає, ми купили мамі кавову машину. Знаєте, чому мінус? Тому що ти привикаєш до цього життя, коли у тебе є завжди кава. І по факту тут немає кавової машини, і збоку немає ніде заведення, де можна випити каву. І все. <laughs> Як там, тушите світ. <laughs> І я дуже хочу каву, я розумію, що в мене її не буде. Все. Не буде кави, все, хана. Так. Дуже хотіти спати. І я не буду в ресурсі. Знаєте, що в шоці, то в шоці. Тут зробили за 7 років перший раз перила. Я в шокі, з двох сторін. Тут не було ні жодної. Ошалеть. На місці, на пляжику. Сонечко. Красота. Що, dear friend, покупались, покупались. Басейн. Бомба. І будемо йти снідати. Chill out, дами і господа. Я вибралась на басейн. Полежу, покупаюсь, можливо, ще позагоряю. А далі побачимо, що будемо робити. Бабушка, що ви мені скажете? Какая вода?
Так, трошки прохолодненько. Чуть-чуть.
Чуть-чуть. Хороша водичка.
Я кажу, я надіюсь, цього року я не спалю проділ на голові.
На морі дуже тепло. Що вона не спала проділ.
Тому я в шляпці.
Багато хочеш?
А, дивись, по-моєму, вона дає ще тінь на плечі, ні?
Да.
То вся тема. Так, ну що, Рената, розказуй Vlog. Де ми?
Ми їдемо на катері до Несебра.
Так коротко.
А що ще можете сказати?
А розкажи, як ми готівку шукали.
Ой, блядь. Тяжко, тяжко.
У нас всіх карточки, як обично.
У нас не было денег вообще. <laughs> Типа, у всех карты. Мы думаем, там девочки сказали, что 15 лев стоит проезд. В итоге мы спрашиваем у капитана, ну, капитан помощник, он говорит 20. У нее как раз было в чехле 15, мы думаем, yes, а там точно есть, в одну сторону доедем, а обратно пешочком.
15. В одну сторону.
Куди пливемо?
На Summer.
На себе. Upливаємо.
Знаешь, наш видеоблог Ялта 2024.
Так, ну що, ми вже проїхали? У мене лимонад лимонний, у вас що? Клубничка впала. Показуй, що в тебе.
Я хотела ее съесть, но не съела. Почему я не съела?
І ми гуляємо. Вкусненько. До речі, у нас проблема, тому що наступний паром відправляється скільки?
В 6.
6.
А сейчас час дня. Что нам делать столько времени?
Да. 5 годин.
Ну, это повеситься можно.
Жесть.
По жарюке по самой сходить.
Да.
Тоже разноцветные камушки есть. Ё.
Дивіться, які тут гарні браслетики.
Что?
Всякі різні. Що-що-що? Да. Ось такі. Ми зараз дивимося, вибираємо, попили лимонад.
Блин. Хочется что-нибудь такое интересненькое.
Да, треба щось вибрати гарненьке. Ой, тут диви, диви.
<laughs> Вообще мушля <laughs> на руке.
Коментуй, пожалуйста, мені розписувати дуже довго.
Зараз Рената йде просити кольцо.
Рената. Вона програла в карту.
А, по-моєму, не поляки, ні? <laughs> Да, англійською говорить.
Ну нахуй. Да.
Ага.
Ну сейчас ты кругов намотаешь вокруг бассейна.
А чи я...
Мать, ты что делаешь?
Віра, батя дивиться, що ти знімаєш.
Снимать вообще не запрещено.
Дітей чужих, да, в купальниках.
Не, это если бы я снимал вот,
Що би ти знімав?
детей в купальнике, блядь.
Все, і тепер це буде прев'юшка, якщо б я знімала дітей в купальниках.
Ти в купальниках.
Я думаю, ну как же так? А, ну,
Все.
А які гарні, а що?
так не выполнил.
Они, короче, на дно падают.
Сколько ты колец просил?
Один.
Один, ну все, <laughs> сюда.
<laughs> На дно падают.
Так, не проиграла, все.
А що за колечко?
Я не проиграла, иди в жопу.
Еще,
Они на дно падают, короче, и их под водой искать маской.
Значить, наступне завдання
Ну, типа, кидаешь, а потом ищешь. И они
блядь.
Саша шукає кольця під водою.
всплывают.
Можно
Всліпу, всліпу.
Як тобі дно басейна?
Шоколадом пахне.
хлоркой, блядь.
Мені настільки за це стидно, що я не могла на це дивитися в житті.
Я в карты проиграла желание позвонить другу подруге или написать, типа, попросить 3000, чтобы мне скинули на счет именно. Ну и обратно перекину потом. Все хорошо. Не-не, нормально.
Я думала, что-то случилось.
Все, не бойся, все хорошо.
Я думала, ты там в рабстве уже каком-то у болгаров. Выкуп надо.
Не-не, все хорошо.
Сейчас какому-то болгарскому, цыганскому барону буду скидывать.
Рената має запшикати когось СПФ, предложить і попшикати СПФ. Бо гроші їй ніхто не позичив, в неї нема друзей.
Рената, ти якщо хочеш, можеш вийти на вулицю.
Я бы сказала, тут детей много.
Мама дала согласие ребенка пшикнути СПФ.
Нет, если сигареты, я б.
Сильніше прижми! Сильніше!
Видно.
Як тобі?
Ну, пшикнул. Пшикнул.
Молодець.
Не, ну, в принципе, не самая такая жесть, но, знаешь, когда люди не понимают, я украинцы пишу, <laughs> когда малые не понимают, что я от них хочу, смотрят на меня так, типа, <laughs> женщина, что тебе надо?
Це зйомка йде. Де я, напевно, ближче тикну. Так, ладно.
Да ебать. Только не все выпил, дебил, блядь, он полстакана выпил.
Він все випиває.
Придурок, блядь, глоточек, а не полстакана.
Саша, а чому ти все випив?
Саш, ты дебил, ты полстакана.
Она сама сказала, все выпивай.
У нас вечеря, сніданок.
Угу.
В кого сніданок? Як тобі сніданок?
Заебись.
Вкусно?
Судя по тому, что сегодня ничего не хавала, <laughs> сегодня будет вкусно.
Пісок. Всім добрий ранок. Знаєте, завершення не було, зато буде початок. Як ваш ранок, мадами?
Ну так, нормально.
Ми ввечері поскандалили. Хто не любить, як там, висказувати свою думку, люди пока.
Це не ми.
Це не ми, це не про нас.
Ви не можете бути нашими знайомими друзями.
Да-да-да. Ви не з нашої стаї.
Да.
Хочу розказати ситуацію?
Of course, we will tell them.
Давайте, Ольга, я вас послухаю.
Так, якщо коротко розказувати, у нас наша парочка йде. Якщо коротко розказувати. У нас ще компанія, ну не то, що компанія, навіть невелика компанія, двоє, ми двоє, ще двоє друзів, мальчик і дівчинка.
Рената і Саша.
Да, і ми вчора сиділи, спілкувалися собі щось. У нас є бесідка в дворі, і почули до нас підходить, раз підійшов чувачок, почав розказувати, що це там до вас підійшов, скажи, бо я от відійшла була.
Що-що?
Що почав розказувати мужик?
Та нічого, як всі. Ні, вчора, коли ми тільки приїхали, ми просто сиділи, чекали. Говорили собі тихенько, без музики, без нічого, говорили з Ренатою щось по своєму, просто щось просто о житті, <laughs> да? О житті говорили. Він підійшов до нас, щось це почав причіплятися, чому ми, видите ли, сидимо. Не можна нам, видите ли, говорити на території комплексу в 11 годин вечора.
Просто розмовляти не можна.
Просто розмовляти не можна. Да. У нас немає комендантської, ми живемо в санаторії з престарілими бабушками і дедушками.
А видите ли, нам не можна. Просто не можна. Ми заплатили за територію, у нас приколи ці, ну прям такі кардинальні приколи. Це перший раз, мені кажеться.
Кардинальний прикол це в тому, що у нас вийшла така ситуація, що ми за 2 тижні заплатили як дівчинка за місяць. І в них з паркомісцем, а у нас без. Це ще другий прикол. Ми вчора як сиділи, там же ж немає нормально, щоб було світло за столом. То я поставила телефон з фонариком, і щоб сильно мене світило зверху швепс. Швепс був холодний, і з швепса почав текти конденсат. І за 2 години, як ми сиділи, конденсат натік в динамік, і динамік тепер не працює.
Зашибісь.
Не в динамік, в порт для зарядки. І він тепер не працює, він за цілу ніч, ну, типа, просох, і за цілу ніч зарядився на 7%.
Це що він не просох, считай.
Він вже просох.
Що гарантуєш?
Він вже просох, гарантую. А от я не виспалась.
Не факт. А Олюня каже, не виспалась.
Мені снилось море.
Що?
Бо мені снилось море.
Да, Олюня каже, я проснулась і мені сниться море, що я приїхала на море.
Да, тому сильно купатися і взагалі я вже не маю бажання, знаєш. Ну, бо я вже була.
Вже була у вісні.
Да, вже все.
У вісні вже вона була на морі.
Не удивишь ты меня. Не удивишь ты меня больше.
Всегда готова.
Да.
Весело, конечно.
Куда мы идем?
Йдемо купатися, що?
Де будемо купатися?
Брат.
Де будемо?
Водорості трохи є, кстати.
Да, вообще чуть-чуть.
Ти на морі ще ж не була?
Була вчора.
Коли?
Вчора купалась з Ренатою і батьками.
А, серйозно? В Несебрі?
Ні, тут.
Тут? Ти блог знімала?
Ні.
А я тебе просила 3 рази.
За Несебр, да, знімала, як купалася, ні.
Ні, це Несебр.
Так. Чуть-чуть.
Чуть-чуть. Ну, ви там знаєте, як вона знімає. Всі претензії до неї, знаєте. Бо я сиділа.
Не так?
Що за... Дивись, скільки... Не було вчора стільки водорості, якщо що.
Ну.
Я бачу геть весь берег. Обідно, досадно. Лежим, віддихаємо, чилим. Вірите, я тільки що чуть не заснула. Не чуть, я заснула. Оля розбудила мене, каже, давай скупнемося. Скупнулась, зараз давайте, давай по новій, Міша. <laughs> Будемо зараз, я буду спати далі. Ми маємо йти на шашлики, але в мене взагалі сил немає, вірите? Я дуже хочу спати. От вам мій активчик 20-літньої девушки. А ти розкажеш, що ми робимо?
Мы пришли за айс-латте с Бейлисом. В жарюку. Мы пришли.
Морозиво тірамісу.
И ждем айс-латте с Бейлисом.
Айс латте з Бейлісом. Саш, спасибо.
А я пиво жду.
Я пиво.
<laughs> Саша пиво жде.
Я тоже не люблю пить пиво. Бедный Саша.
Да.
Поки я пройшлася, показала, глянула, які в нас тут оновлення пройшли, пам'ятаєте, у нас сходи минулого року були, на які я трохи ноги вдарила, бачу, там оновили, перезалили їх, то можна дуже гарно фотографуватись, бо там якраз звідти, виходить, дуже гарний вид. Іду зараз додому, поки Вірочка збирається, у нас ввечері запланований шашлик, барбекю на пляжі. Думали їхати в барбекю зону, але там трошки далеко і там ліс. Тому якось так.
Да, блог. Розкажи, що в нас відбувається.
Я тебе вот о чем говорила.
Помниш?
Це у них спеціальний рецепт.
Ну, розказуй, чому ви тут?
Ми тут, тому що
Мы хотели пожарить шашлык, но начался дождь.
Да мы сами не знаем, чем мы тут.
Ну, тоді на виход.
Нет, сначала мы хотели пожарить шашлык, потом выяснилось, что мы хотим пожарить сосиски, потом выяснилось, что мы нахер ничего не жарим.
Сосиски?
Все, у нас сосиски там будут. Ну, у них они хотели сосисками, а пока они ходили, начался дождь.
там жахлива гроза, дощ, злива. Просто кошмар. Бармен.
Вы хорошо устроились, я готовлю шашлык.
Главний бармен.
Щоб було без проблем розливати на вулиці і заносити напитки на пляж.
Та все буде добре.
Як тобі кава? Вкусна кава? Нормально.
Айслет. Тебе показать историю вывода?
Саша
Плюс 500, плюс 500, плюс 1000.
думає, що йому повезе зараз виграти гроші. Хоча він вже
Минус 5, минус 10, плюс 500.
половину профукав. І він думає, надіється на краще, хоча цього кращого ніколи не буде.
Ой, блядь.
А у нас в студії лаваші, сулугуні, а вона ще зверху м'ясо положила, бо ми ж
Сулугуни вообще без
сулугуні.
У нас один вегетаріанець, да?
Смачного. Да, м'ясо не їсти.
За ці гроші, блядь.
На ці деньги?
Я такой язык не знаю. За ці гроші можна купити три банки пива.
А давай, давай. Музика підходить?
Кто на что, да. Кто на что переводит?
Що ти робиш?
Коктейль.
Молотов. Кефір. Швепс.
Ну, ты чё продукт переводишь?
Вона цілий стакан п'є.
Не, ладно кефир, ладно кефир, ладно молоко, что там еще, ладно, то ладно.
Вирішила не мілочиться.
Иди еще это, воды из бассейна набери. И пусть еще скажет, что там намешано.
Молочний коктейль.
Все ингредиенты пусть говорит.
Варенье.
Я думал, перец какой-то уже, блядь. Фу, блядь, боже, я бы лучше в бассейне искупался. Это такая, бля.
Не розбирається.
Так намного противнее будет. Она пьет там еще что-то лезет. Малинка чисто.
Це кусочек.
Блін, я не знаю, як це пить.
Має бути вкусно.
Бать, Рената пишет. Погнали на пляж жарить сосиски. Казалось бы, сидит человек вот за стеклом. Нет, ну... Да лей бой, это как это?
Все решта буде вода.
Нет. Ой, фу.
От крана?
З крана чи обичної води?
Не,
Ну, з бутилки чи обичної?
А сок яблучний?
не, давай вообще без воды.
Ну, сок давай.
Да хотя бы не так жестко будет, блядь.
Ой-ой-ой.
Лимонад.
О, да, нормально. Ну да, казалось бы, что там налито, там вообще уже ничего не нормально.
Молоко лимон. Що це?
Скажи, чтоб это, пила вот там.
Блін.
Пусть пьет на балконе, потому что если блевануть, то сразу на траву уже хотя бы.
Желейка?
Что ты еще туда? Что это? Мармеладка?
Да.
Пиздец.
Желейка.
Желейка, блядь.
Чекайте, я приберу це все ще.
Я это буду снимать. Тоже.
Да, ты можешь не снимать, тебе проблема сейчас не в съемке дело.
Давай ти там будеш його пити. Не в цьому.
Може, якщо не знати, що там
Песня такая еще бодрящая.
Давай там, давай там.
Лучше залпом не пей.
Стой, лучше давай там.
Ну, нет, ты сначала попробуй. Бейлисов просто скажи Бейлисов.
Не, не, не пробуй.
А, попробуй.
Бейли забавит.
Не, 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 не пить надо. Выпить весь стакан.
Ну, це треба стакан, а
Сразу с залпом его. Обязательно все.
Да.
Да ты пей, да, все надо, все треба.
Що зашло?
Я же говорю, вкусно. Потому что вы намешали, типа, все это молочное, еще и Бейлис вкусно добавили.
О,
До кінця, там
там знизу ще.
реально вкусно.
ще внизу.
Там знизу ще.
Вкусно! <laughs> Можно еще?
Ще?
Реально классно, сладенько такое, прикольно. Что там было?
Кефір, молоко, швепс, кола.
І добрий ранок. Добрий ранок. Людина, яка знову не виспалась. Congratulations. Вийшла, вийду на басейн. Поспала, добре, що вранці нікуди мене не тягнули на море. Не було в мене сил. Vlog називається «Прийшла я до моря. Время грустить». Приходиш отак, грустиш, слухаєш грустну музичку. І жизнь удалась, нічого не сказати. Весело я живу. Що, дами і господа, ви нам розкажете сьогодні?
Сьогодні нічого. Мені погано трошки.
Трошки, нам всім погано сьогодні трошки. Рената прийшла мене успокоїть, бо я щось була без настроєння. Я кажу, я зараз заплачу, вона приходить до мене з кавою.
Самый трэш-контент, сука, заплакала я.
Да, а заплакала вона, я не плакала, заплакала вона. Кажу, мені обідно, мене щось накрило, кажу, мені дуже обідно, все.
Она включает песню
І плаче вона.
и Ренатика накрывает. Зато Ренатик сделал хорошее решение.
Каву зробила.
Да. И одного человека послал. Ну как, не прямо.
Я кажу, чисти переписку, чисти.
Все.
От у нас блог цікавий, правда? Такий. Дівчачий блог, girl блог.
Girl дел.
Підемо зараз купатися. Були хмарки, зараз підемо скупнемося, бо вже жарко.
Що, що?
На блог розкажіть, як ви покупались.
А, супер.
Пішла з татом на море. Супер.
Чиста водичка, помірна хвиля. О, місця вже не перший рік знайомі. Де камінці менше тут стало з цієї сторони.
Чиста вода, да? Нема камінців з цієї сторони.
Близько йти.
Угу.
О, ще мої донечки дорогенькі з мамою покупалися. Ви можете сьогодні покупатися, я то буду дивитися зараз Олімпіаду.
Угу.
О, так, сьогодні дуже відповідальний день у нас.
Угу.
Може бути два золота навіть.
Супер.
За Могучих особливо переживаю.
Угу.
От.
Ідемо?
Ідемо.
У нас тут йде фотосесія на такому гарному, гарному закаті. Вірочка, як ви там?
Супер! Розкажи, що має робити Рената.
Сфоткати дитину в купальнику.
Пошла фотографиня. Без пал. Семщики. Я умею, я учусь. Опять не снится за одной. Что и какие темы мутим? Які теми мутим?
Тема? Сейчас на Онлике будем регистрироваться.
Де-де?
На OnlyFans.
На OnlyFans?
Запикайте.
Чур не я.
Чур не я. О, да.
О! В смысле?
А ее сегодня фотографировали в море красиво.
Я дивись. Ні, а ти не встигла, чур не ми вже чур не ми. <laughs> А ти не
Ты что мне сюда постить?
Ну, да раздевайся.
знаєш, що хочеш.
Превьюшка.
Контент, шок-контент.
Да.
И потом белый и черный экран.